Для того, щоб почалося нове життя, потрібні, по суті, дві речі – яйцеклітина і сперматозоїд. А вся суть контрацепції зводиться до одного простого завдання – не дати їм зустрітися. От і все.
Ну що ж, давайте розбиратися. Можна уявити, що контрацепція – це така собі стратегічна гра. І в цій грі є кілька основних команд, кілька гравців. Зараз ми з усіма ними і познайомимось.
І перші на полі – це, скажімо так, природні методи. Це підхід у стилі «зроби сам», який повністю покладається на знання власного тіла та його циклів.
Далі в гру вступають бар'єрні методи. Це, так би мовити, охоронці, які створюють цілком реальну фізичну перешкоду.
Наступні гравці – гормональні методи. Вони діють на хімічному рівні, тимчасово змінюючи правила гри всередині організму.
А ще є, знаєте, екстрені методи. Це такий собі план Б або рятувальна команда на випадок, коли щось пішло не за планом.
Ну і нарешті є перманентні методи. Це вже для тих, хто прийняв остаточне довгострокове рішення. Отже, тепер давайте розберемо кожну з цих команд трохи детальніше.
Тож почнемо з основ. З найперших варіантів, які спадають на думку, це природні та бар'єрні методи. Це, можна сказати, фундамент усього світу контрацепції. Так що ж таке ці природні методи? Ну, по суті, їх є два основних. Перший – це перерваний статевий акт. Думаю, тут все зрозуміло. Ідея в тому, щоб вивести пеніс до еякуляції. Другий – це метод розпізнавання плідності. Його ще називають календарним. Він набагато складніший, бо вимагає дуже ретельно стежити за циклом, вимірювати температуру, аналізувати виділення, і все це для того, щоб визначити небезпечні дні й уникати сексу в цей період.
А тепер найцікавіше, наскільки це надійно. Ну дивіться, цифри тут говорять самі за себе. Перерваний статевий акт – це ризик вагітності у двадцяти відсотках. Тобто уявіть, кожен п'ятий раз може закінчитися сюрпризом. З календарним методом ситуація ще менш надійна. Ризик двадцять п'ять відсотків. І це все тому, що ці методи вимагають просто ідеального виконання, а в реальному житті, як ми знаємо, ідеального буває мало.
А от бар'єрні методи – це зовсім інша історія. Тут все набагато надійніше. Принцип роботи, ну, дуже простий. Є фізична перешкода, яка просто не дає сперматозоїдам потрапити куди треба. Але знаєте, що найголовніше? Це подвійний захист. Презервативи не тільки надзвичайно ефективні проти вагітності, вони ще й єдині, хто захищає від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Це їхній величезний плюс.
Добре, рухаємось далі. І тепер гормональні методи. І почнемо, звісно, з найвідомішого представника – протизаплідних таблеток. Їх поява стала справжньою революцією, без перебільшень. Але у цієї революції є дуже-дуже темний бік, про який важливо знати.
Складно в це повірити, але історія протизаплідних таблеток тісно переплетена з євгенікою. Це та сама жахлива ідея про покращення людства шляхом контролю над народжуваністю. У двадцятих-тридцятих роках у С Ш А це призвело до примусової стерилізації тисяч людей, яких влада вважала негідними мати дітей. І от саме на цьому похмурому моторошному тлі і з'явилась ідея гормональної контрацепції.
Ось ця цитата від активістки Фанні Лу Геймер. «Апендектомія по-міссісіпськи», вона просто врізається в пам'ять. Уявіть, жінка приходить до лікарні з однією проблемою, а виходить звідти, дізнавшись, що її стерилізували. Без її відома, без її згоди. Ця жахлива практика була настільки поширеною серед афроамериканок на півдні С Ш А, що отримала ось таку страшну цинічну назву.
І це ще не все. Коли перша таблетка була готова, її потрібно було випробувати. І для цього обрали жінок у Пуерто-Рико. Їм не сказали, що це клінічне дослідження, їм не розповіли про можливі жахливі побічні ефекти. В результаті щонайменше три жінки померли. Ось такою ціною було заплачено за цей, без сумніву, важливий медичний прорив.
На щастя, з тих часів медицина та етика зробили величезний крок уперед. Та історія важлива, щоб її пам'ятати. Але давайте тепер перенесемося в сьогодення і подивимося, який вигляд має сучасний світ гормональної контрацепції.
І сьогодні вибір справді великий. Є, наприклад, так звані довготривалі методи – це внутрішньоматкові спіралі, імпланти. Їх ще називають «встановив і забув», бо вони працюють роками. Є й короткострокові варіанти – пластирі, ін'єкції. А от у С Ш А зовсім нещодавно зробили ще один крок до спрощення – дозволили продавати протизаплідні таблетки без рецепта лікаря.
І ось тут, дивлячись на все це розмаїття для жінок, виникає абсолютно логічне запитання. А що для чоловіків? Чому майже вся відповідальність за контрацепцію досі лежить на жінках? Де, врешті-решт, чоловіча протизаплідна таблетка?
А відповідь, знаєте, криється в неймовірному подвійному стандарті. Ось дивіться, коли жінка приймає гормональні контрацептиви і стикається з побічними ефектами, перепадами настрою, акне, набором ваги, це вважається, ну, прийнятним ризиком. Чому? Бо його порівнюють з набагато більшими ризиками вагітності. А тепер увага! Кілька років тому проводили випробовування чоловічої гормональної ін'єкції. І чоловіки почали скаржитися на абсолютно ті самі побічні ефекти. І знаєте, з чим порівняли їхній ризик? З нічим, з нулем. І випробовування негайно згорнули. Ось такий парадокс.
Гаразд, рухаємось до фіналу. Окрім методів, які використовуються регулярно, є ще дві важливі категорії. Це, по-перше, екстрена допомога і, по-друге, перманентні, тобто незворотні рішення.
Екстрена контрацепція – це саме те, що написано на упаковці. Це план Б, це не щоденний метод. Найвідоміший варіант – таблетка наступного ранку. Тут головне правило – чим швидше, тим краще, хоча вона може спрацювати і протягом п'яти днів. Ще один дуже ефективний екстрений метод – це встановлення мідної спіралі, теж протягом п'яти днів. Але варто пам'ятати, це виключно для надзвичайних ситуацій.
А що робити тим, хто абсолютно впевнений, що не хоче мати дітей у майбутньому? Для цього існують перманентні методи. Для чоловіків це вазектомія – відносно проста операція, яка блокує рух сперматозоїдів. Для жінок – трубна лігація або, як кажуть, перев'язка труб. Це вже серйозні хірургічні втручання, але з точки зору надійності це майже стовідсотковий результат.
І наостанок, давайте повернемося до основ. До того, що здається очевидним, але де часто роблять помилки. Як правильно користуватися презервативом. Отже, покрокова інструкція. Перше. Перевіряємо термін придатності і чи не пошкоджена упаковка. Друге. Відкриваємо обережно руками, ні в якому разі не зубами. Третє. Надягаємо на ерегований пеніс, але перед цим стискаємо кінчик, щоб випустити повітря. Четверте. Розкочуємо до самої основи. П'яте, і це важливо. Після сексу, притримуючи презерватив біля основи, виймаємо пеніс, поки він ще ерегований. І шосте, акуратно знімаємо і викидаємо у смітник. Все просто, але кожна деталь має значення.
Так що ми маємо в підсумку? Історія контрацепції складна, місцями навіть трагічна, її сьогодення різноманітне, а майбутнє все ще пишеться. І головне питання – який же вибір правильний? А універсальної відповіді просто не існує. Правильний вибір – це завжди інформований вибір. Це те рішення, яке приймається індивідуально після консультації з лікарем, з урахуванням усіх особливостей здоров'я, стилю життя і планів на майбутнє. Бо, зрештою, знання про власне тіло – це і є головна сила.